Як пережити те, що відбувається сьогодні з нашим життям, з нашою країною, зі світом, як пережити втрати, часто непоправні. Наша скромна розповідь сьогодні про те, як одна, мабуть, одна з тисяч українських родин переживає втрату найдорожчого, що мала, сина Олега, а серед побратимів він був відчайдушним азовцем з позивним Фома. Алея героїв у Кагарлику. Місце святе і сакральне для всіх мешканців громади. Ліворуч у галереї портретів загиблих у цій московсько-українській війні воїнів-земляків світлина кагарличанина Олега Фоміна, який віддав своє життя за Україну влітку дві тисячі двадцять третього року у селі Кліщіївка під Бахмутом. Батьки згадують про сина, ніби десь спілкуючися з його образом у небаченому нами світі. З їхніх розповідей глядач пригадає і земляків, кагарличан, серед яких жив і з якими спілкувався Олег.
В школу в перший клас ми пішли до Світлани Анатоліївни Мамій. Мені порадили, дуже строга викладачка, тому ми пішли саме до неї. Дійсно, це так і було. Олешка вчився гарно. Перші чотири класи в нього були грамоти, він був відмінником. Ну, дійсно, хлопці треба держати в кулаку трохи. Коли пішов е, більш старший клас, у нас була Надія Миколаївна Добровольська. Це також вчителька з великої букви. Я дуже люблю також цю, цю людину. Вона замечательна, вона нам прививала не тільки, не тільки якогось предмета вчила, вона вчила життя, як мати. Вона для дітей була дійсно як мати, я її дуже поважаю, дуже вдячна за це, і Олешка її дуже любив. Вони також і в походи, в нас ось тут є багато фотографій із собакою, тільки тоді була друга собака, бо це її ще не було. От. І собака з Олешкою, і друзі з Олешкою, і на рибалку. Нас Надія Миколаївна учила життя. От, прекрасна людина. Були питання в школі, чи ви, хто хоче на факультатив російської мови. Я записала Олега, тому що стидно, як читаєш зараз оце по цих соціальних мережах, неграмотні діти, неграмотні люди. Ну, ну це, це не гарно. Кажу сину, я хочу, щоб ти хоча б знав грамотно, як спілкуватись, як писати.
Ну, але тоді <laughs> якось так е, в класі батьки сказали: ні-ні-ні, ми проти, щоб діти, наша нам та російська, ні. Ну, ні то ні. Але Олешка працював у Києві, то й російська треба була. Ми пішли на англійську з першого класу додаткову. Яна Василівна дуже, також дуже така людяна, душевна. Відтоді Олешка виходив до неї десять років. І навіть після того, як закінчив інститут, він оце перед війною він ще сказав, я ще піду на магістратуру.
Війна порушила плани Олега щодо магістратури, а от англійська йому вельми знадобилася, але ми забігли наперед. Про це далі.
Як ми були в Єгипті, ми там зустріли соняшник. Олешка дуже любив тварин. Я завжди йому намагалася то попугая, то хомячка, то собачку, то котика. Ми з батьком поїхали, купили йому таксу, зробили йому подарунок.
Оце цю?
Да, вона була ще манесенька. Ну, от Олешка дуже радів, виховував її, грався з нею. А зараз, коли йшов на війну, то він казав, може її взяти з собою, але ж вона така важка, я її не дотягну. У мене і так скільки речей. А каже, так би ти мені так там пригодилася. І тоді вже, коли він приїжджав із Британії додому, це ми дитину за, за рік бачили буквально два дні. Буквально два дні. Він казав, Ліза, ти мені дійсно пригодилася, бо вона така тепла, у такс більша температура, <laughs> ніж у людини. Він каже, ти б мені ноги гріла, а то там такий холод, такий холод.
Не лякайтеся, це автомат не справжній. Це іграшковий автомат, який використовував Олег, коли він навчався в школі, десь, ну, це був п'ятий, шостий клас, якщо не помиляюсь, то дуже були популярні серед хлопців відео, які вони викладували на той час ще в незабороненій мережі ВКонтакті, вона була тоді дозволена. От, дуже були популярні відео, такі як, ну, маленькі, короткі, на тему бойовиків, з захватом заручників, із стріляниною, з поліцейськими. І Олег із хлопцями знімали такі короткосюжетні сюжети. Отут в нашій кімнаті, в цій кімнаті, де ми зараз знаходимося, в дворі, на вулиці. От, підключали і мене. Була в них навіть, були навіть елементи поліцейської форми, там фуражка, кітель. От, вони одягали цю форму і Знімали такі от сюжети із
Комедійні.
затриманням, затриманням злочинців, <laughs> із заручниками.
Комедійні.
От, і викладав потім цю соцмережу, і, ну, було багато переглядів. Всі були, да, такі от
Ігрове кіно.
Я ж кажу, треба сказати, що воно комедійне.
грали, грали в кіно, було таке, було таке в них захоплення.
В Олега все було з елементом комедії.
Да, і воно було завжди з таким комедійним е, нахилом.
Наклоном.
Е, Олег завжди придумав такі фішки в нього були. Він от сидів і спеціально придумав, і навіть записував, е, робив сценарій. От, і вони потім по цьому сценарію, обговоривши, знімали оці всі сюжети. Також були дуже цікаві рибалки. Я сам рибак з дитинства, батько мене так навчив. Це колись ми з ним приїхали вдвох. От. Закинули спінінги. І я один спінінг закинув, він кажу: Олежка, сідай, сиди, дивись, чи не клюне рибина. Е, готую інші спінінги. Він каже: папа, покльовка. Кажу: підсікай. Він підсікає. Каже: папа, я щось зацепив, мабуть, за корч. Іди витягни, бо я не можу витягнути. Я беру спінінга, тяну і кажу: Олежка, це не корч, це здорова рибина. Кажу: бери, витягуй сам. Він взяв спінінга, дивлюсь, боїться, <laughs> руки так трусяться, але ж тяне. Витягує е, рибину амура десь кілограм на п'ять. <laughs> Я йому поміг з підсакою, витягнули. Він був такий щасливий, такий гордий, що він поймав таку здоровенну рибину, і фактично сам, із першої покльовки.
Захоплень у Олега було немало. Навчився в школі мистецтв грати на гітарі, охоче виступав з оркестром на самодіяльних сценах, де оркестр брав призові місця. І те вміння допомогло активному хлопцеві виграти конкурс «Містер Ліцей». Олегу і його друзям було що згадати про ті цікаві заходи. Йому ще й торт випало випікати. Тож нагорода з урахуванням думки залу була цілком заслуженою. Олег Фомін до Великої війни жив, як жила і більшість української молоді. Займався спортом, зустрічався з друзями, подорожував. Шанувальники театрального мистецтва пригадають Олега Фоміна у колоритних постановках драматичного колективу під назвою «Стороннім В» Кагарлицького будинку культури. На чималу кількість грамот і подяк здобувся молодий свідомий українець Олег Фомін і в зовсім юному віці, і вже ставши до праці в одній зі столичних установ. І вже будучи в теробороні на початку повномасштабної війни.
У дві тисячі двадцятому Олег закінчив Київський торговельно-економічний університет, але почав працювати з вісімнадцяти років, аби заробляти і бути незалежним. Оператор у товаристві «Дитячі розважальні комплекси» в Києві, робота у відділі інформаційної підтримки клієнтів Ощадбанку, аналітик з кредитування в товаристві «Кредитфінанс», немалий спектр діяльності легко піддавався тямущому активному хлопцеві. Його поважали і цінували на роботі. Мріяв про магістратуру, але все перекреслила повномасштабна війна.
Коли почалася війна, на наступний день Олег пішов і записався в Т Р О. Я, як мати, не могла нічого сказати проти, бо в країні війна. Він поступив не як хлопчик, а як мужчина. Інакше й бути не могло. Він пішов служити в такий нашумівший Азов легендарний.
Він хотів саме туди?
Він хотів саме туди, саме туди. Там така, таке було спілкування демократичне між командуванням, солдатами.
Стандартна мужчина.
Так. От. І він поступив. Там був дуже важкий відбір, щоб вступити в Азов.
А в чому та складність полягала?
Це треба було психологічний відбір пройти, фізичні вправи. Ну, не кожен мав такий фізичний розвиток, щоб і підтягуватися. Мало того, це все, <laughs> це все було. Наприклад, вони в окопах повз, ну, ходять по окопах і їм кидають пісок в очі, дим, пісок, вони повинні це все пережити, там десь щось смердить, там ще щось, там ще щось. І вони повинні на це закрити очі і йти далі, не зупинятися на своєму шляху. Хто сказав, та ні, я не видержу таке. Тим казали, ти вільний, до побачення. Олег видержав усе. А вже там провіряли, чи в них лідерські є якісь позиції в, в якості, да.
Якості.
Чи нема склонності до суїциду?
На, нахили, нахили, чи є лідерські, чи немає суїцидальних нахилів. От. То Олешка мені каже, один тест у мене найвищий показник, а другий тест найнижчий. Кажу, тепер розкажи, який із них який. Він, ну, суїцидальних у мене немає, звісно. Ну, кажу, звісно, ти ж постійно на позитиві, тому... А лідером він був завжди. Він лідер по натурі. Смішне було, як він пройшов медогляди, тому що в нього поганий зір. Він по зору як непридатний до військової, до військової служби.
Комісований.
І я була спокійна, що його не візьмуть, побачать, який в нього зір. І я була спокійна, що йому скажуть: Олешка, додому. От. А він мені телефонує, каже: мама, я пройшов. Кажу, а як? А він каже, я вдів лінзи. Я вперше в житті читав усі десять рядків <laughs> без питань. Він був такий задоволений.
І таки, здолавши купку перепон, Олег Фомін у жовтні двадцять другого вступив добровольцем до лав Азова, який потім став третьою окремою штурмовою бригадою. Служив стрільцем-помічником гранатометника другої механізованої роти і в складі цього підрозділу воював у найгарячіших точках під Бахмутом.
Я йому казала: Олешка, я тобою дуже пишаюся, дуже пишаюся, того, що там, де хлопці шукають причину, щоб не йти в армію. Ти знайшов причину, щоб туди піти. Ти одів лінзи, не сказав правду, що в мене друга група інвалідності. Він написав, що всі здорові в нього в родині. Мені це, звісно, на здоров'я дуже повлияло. Дуже, але він сказав: мама, не смій ставити себе вище України. Олег сказав: мама, ми не повинні допустити, щоб вони дійшли сюди. Ми просто повинні їх знищити там, в Донецьку, щоб вони сюди не прийшли. Того я йду туди. Що, що я могла сказати? Що я могла сказати? Він, він зробив правильний крок.
Третя окрема штурмова бригада зайняла позиції під тепер славнозвісною чи вже горезвісною Кліщіївкою неподалік Бахмута.
Все фактично були відкриті поля з викопаними окопами, там окопами, бліндажами. От. Спочатку там було більш-менш спокійно. От, казав Олег, ми навіть могли сісти в окопах і покурити. О, а потім вже почалися жорстокі бої. От, і з'явилися в них перші втрати в їхньому підрозділі, в їхній роті з'явилися перші втрати. В одному із жорстоких боїв загинули обидва командира, командир роти і командир батальйону. От. І дуже багато хлопців, якими, ну, з якими Олег був знайомий особисто, теж були загинуті або були тяжко поранені. І саме такий був жорстокий бій, коли їм прийшлося своїх хлопців по мінних полях витягувати практично на руках, тому що не було навіть техніки, тому що Укомплектування було, ну, недостатнім, не хватало нічого, нічого не хватало, це був тільки самий початок жорстоких боїв. От, і вони в, своїх поранених витягували по п'ять кілометрів, двадцятиградусний мороз по мінних полях дотягували до траси, ловили там, такі ж самі хлопці їхали на машинах, бійці, і грузили своїх поранених, є відео, от, як вони це робили. І потім, потім поверталися назад на позиції, от, щоб утримувати їх. От.
І як ви спілкувалися з Олегом і в такі дні, і в інші?
Е, значить, е, коли вони, у них е, були бойові по три дні, по три-чотири дні вони були на бойових. Е, оці три-чотири дні зв'язку не було ніякого, тому що вони залишали телефони на базі. От, бази були там в якому-то, в якому-то селі. От, вони залишали всі засоби зв'язку там і виходили на позиції. І три-чотири дні ми нічого не знали. Він так і попереджав, казав: мама, папа, мене там три-чотири дня не буде. Якщо, через ці, якщо я не вийду через три-чотири дня на зв'язок, тоді телефонуйте моїм побратимам. Вони вам все розкажуть. От. І оці три-чотири дні, ну, ми, ми фактично, ну, і не спали, і не їли, і молилися, от, чекали, от, і, ну, були, як то кажуть, на нервах. От. І коли він або дзвонив, зв'язок був так, або по телефону, або через телеграм, от, от, або він дзвонив, або писав в телеграмі. В залежності від того, ну, як можна було це зробити. От. І коли він виходив на зв'язок, то, ну, знаєте, як ото наново народжується. Таке було відчуття, от, що твоя дитина жива і все нормально. От. Дуже було страшно. От. А так, в принципі, як вони відпочивали, то ми з ним могли спілкуватися в будь-який час, могли позвонити до нього, він до нас дзвонив, якщо був там зв'язок.
Готували Олега і його побратимів серйозно, і тут згодилася англійська мова. У травні двадцять третього року Олег пройшов курси підготовки сержантського складу у Великій Британії, де навчався за програмою суміщеного курсу підготовки в рамках операції «Інтерфлекс». Ось його сертифікат. І в своїй колекції шевронів Олег цінував шеврони «Рейнджер», зображення британського прапора, а свій підрозділ хлопці назвали «Гідра».
Тож не дарма Тетяна Миронівна розгортає британський прапор із підписами Олегових побратимів. Це справжня реліквія у сімейному архіві Фоміних, пам'ять про сина, яку береже і своєрідна меморіальна кімната. двадцять сьомого червня двадцять третього року друзі вітали Олега з днем народження. двадцять чотири роки. Розвій молодості, але й бойового досвіду, бажання жити, але й небезпека поряд. Гумор, дружні посмішки, веселий і смачний сюрприз попри війну, лише за лічені кілометри. Тільки уявити, яку країну можуть збудувати ці енергійні веселі патріоти, самопожертва яких вражає. Вони, здається, не боялися нічого, окрім того, що закінчаться патрони. Син устиг привітати матусю з днем народження на початку липня із самісінької передової, котрою була Кліщіївка. У бою під Кліщіївкою, неподалік Бахмута, дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Олег Фомін, стрілець-помічник гранатометника другої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім героїчно загинув. Нині не поодинокі голоси експертів про те, чи варто було українському війську так вперто триматися за той Бахмут, операцію по якому тоді керував головнокомандувач Збройних сил України з лютого вже двадцять четвертого року Олександр Сирський. Кагарлицька земля та її людність прощалися із героєм-земляком Олегом Фоміним сонячного липневого дня двадцять третього року. А ми ці кадри знімали в січні двадцять четвертого, коли починали готувати передачу. Не може не вражати клятва націоналістів, яку зазвичай промовляють азовці, нині бійці окремої третьої штурмової, прощаючись зі своїми побратимами. Вона звучить водночас і як емоційна молитва.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться.
Славою твоєю опроміниться.
Бо ти, пресвята, все життя моє.
Бо ти, пресвята, все життя моє.
Бо ти все щастя моє.
Бо ти все щастя моє.
Зазвони мені брязкітом кайданів,
Зазвони мені брязкітом кайданів,
скрипом шибениць у понурі ранки.
скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки катованих
Принеси мені зойки катованих
у льохах, тюрмах і на засланні,
у льохах, тюрмах і на засланні,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб зросла завзяття міць,
щоб зросла завзяття міць,
щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я в бій.
так як ішли герої за тебе, свята,
Так як ішли герої за тебе, свята, могутня, соборна, героям слава!
могутня, соборна, слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ольжинське кладовище стало останнім прихистком земляка-героя. Волею долі поряд спочивають кагарличани Олександр Палащенко і Руслан Сікан, які теж віддали життя за Україну у дві тисячі двадцять третьому році. Їхнім друзям-побратимам тепер доведеться жити за двох.
Бій тяжкий ми тоді прийняли, за Вкраїну у наступ ішли, бив нас хижу вогнем лютий град, і в окоп твій потрапив снаряд. Почув стогін я, братику твій, та запеклий і лютий був бій, все горіло і небо, і земля, умивалися кров'ю поля, серце біль випікає, на душі моїй туга, залишився один я, залишився без друга, залишився один я, залишився без друга. Обіцяю я, брате, тобі, не прощу я рашистській орді, бо мені твої рани болять, і слова ті останні щемлять. Серце біль випікає, на душі моїй туга, залишився один я, залишився без друга, залишився один я, залишився без друга.
Випав шлях тобі, брате, тяжкий, і болючо нестерпно гіркий. Ти додому вернувсь на щиті, залишивши мене в самоті. Серце біль випікає, на душі моїй туга, буду жити за двох я, і за себе, і за друга, буду жити за двох я, і за себе, і за друга. Серце біль випікає, на душі моїй туга, буду жити за двох я, і за себе, і за друга, буду жити за двох я, і за себе, і за друга.
Третя окрема штурмова не тільки героїчно воює, а й не залишає родини побратимів без уваги. Великий пласт щоденної роботи патронатної служби Янголи Азова невидимий ні родині, ні широкому загалу. Так і має бути, бо реагувати треба оперативно, швидко налагодити всі процеси організації поховання, прощання, пошанування.
Коли ми оформлювали документи, вони підтримували нас, займалися в самій воєнній частині. Ми не їздили нікуди, ні в воєнну частину ми не їздили, не їздили ми в Дніпро, як часто це приходиться робити родинам загиблих. Не їздили ми ні на В Л К в Київ, щоб забрати документи, що ми в такий складний період важкий відчували цю підтримку, тому що це було саме головне для нас, що була людська підтримка, що ми не залишилися одні своїм горем, за що ми їм дуже-дуже вдячні.
Гадаємо, аналогічно варто було б ставитися до родин усіх загиблих у боях захисників. Міноборони, психолого-реабілітаційні центри, територіальні центри комплектування по старому військкомати невже не змогли б полегшити клопоти сім'ї полеглого воїна? А воїни плачуть з небес дощами, падають на плечі своїх матерів і батьків сніжинками, вітром обнімають і цілують дівчат, не поцілованих у земному житті, і споглядають вогники свічок.
Вогники нашої пам'яті. Вже душі їх зустрілись в небесах і в вічнім вирії літають. Як, товариство, ви існуєте без нас, з портретів їхні очі нас питають. Сльоза скотилася невільно за душі мертвих і живих. Очима синіми невільно на смерть дивилась молодих. Тисячі й тисячі родин, втративши рідних, живуть ніби звичайним життям, та рани їхні невигойні, непроминущі. І час до кінця не здатен врешті вилікувати нікого. Хіба що улюблениця такса Ліза, з якою і Олег бавився та дружив, може додати певного позитиву родинному спілкуванні. Повертаємося на Майдан Незалежності і Хрещатик, де, як ви вже побачили, море іменних прапорців і де ми побували, готуючи цю передачу. Побачили там Юніон Джек, так що звуть прапор Великої Британії. А тут пам'ять про громадянина Сполучених Штатів. Поряд прапорці кольорів польського державного стяга біло-червоні. Схожі також є і білоруські. А ось і групка прапорців на честь азовців, чорні зі своїм логотипом. Виходить, що сини таких різних народів єдналися однією любов'ю – любов'ю до України. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля сумує, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.